Привіт! Обережно, хлопче!
Куди зібрався?
Привіт! А мама тобі вже тортик приготувала. А ти вже прокинувся?
Не пущу.
Вчися злазить вже. Вчиш тебе вчиш, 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 а ти головою. Так?
Не.
Що, мої хороші? М? Так, не роздягай маму, будь ласка.
Ютуб забане.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Сьогодні нашому хлопчику вже 10 місяців. Залишилось 2 місяці і вже буде рік.
Великий вже зовсім. Прикидай.
Ти собі подобаєшся?
Там все добре? Угу.
Да, Тьомик тільки прокинувся. Я йому вже приготувала тортика. Сама. Я молодець.
Молодець.
Я молодець. А ще, як ви могли помітити, у нас на задньому фоні квіти. Та-да, у нас взагалі тут перестановка вийшла. Захотілося мені просто зробити перестановку, я її зробила. Звісно, що я не могла вже допустити попередню помилку. Я порадила зі своїм коханим чоловіком. Він дав добро.
Уху!
Так?
Так.
Так?
Так. Тут його голова стукла просто.
Да.
Він ж на екран дивиться, не на камеру.
Ну да.
<laughs> Куди?
У нас в спальні дійсно зроблена перестановка. Тут справа заходиш відразу ліжко. Там ліжечко Тьомика. Правда, квіти пригодиться тепер пробирати із вікна. Ну, то таке. Тумбочка і комод. І отак якось навіть спальня виглядає більш наповнено, мені здається.
Ну, а ззаді наш старий матрас, ззаді, за дверима. Наш старий матрас і коробка із 68 розміром. А Тьомику, до речі, тут більше місця стало бігати. Поки що мені не дуже подобається, але, мабуть, краще, ніж було. Так, мама надула. Треба повісити?
Я хотів сказати, кого мама надула?
Ці.
Хоч не тата.
1. 1, 0, 1, 0.
Диви. 10.
Кажи, татусь.
Я тут!
Татусь. Татусь.
Та ти.
Татусь.
Я тут, а хто мене гукає?
Татусь.
Такий суровий синок.
Ти чого такий суровий? Серйозний. Тобі сьогодні вже 10 місяців. Боже, наша дитина живе вже 10 місяців. У нас 10 місяців є дитина.
Угу.
І йому тільки 10 місяців. В тебе все ще життя, синок, попереду. Головне, будь здоровим і щасливим. Так, це тобі тортик.
Щас. Будемо тобі давати.
Це твій особистий.
Ми не будемо його їсти.
Будем.
Тільки треба буде воск позбирати з верхушки.
Трішки будем. Давай задавать. Ура!
Уі!
Коли ти вже будеш задавати?
<laughs> Коли ти вже будеш посміхатися?
Давай це.
Муа.
Муа!
Я обніму вас.
Ну да, в роті ж цікавіші справи, там зуби ростуть. Так?
Ще два.
Тю-дю!
Два зуба.
Розважаємося як можемо. У нас Тьома типу family look, так? А тато не хоче нічого такого вдягати.
Ну, що там?
Гуляти підемо?
Куда?
На вулицю.
Пішли.
Так?
Да?
Чому ти тортик свій будеш їсти коли? Давай знімати оцю цю. Це ж, до речі, з завтрашнього дня Тьомик вводиться третій прийом їжі.
Воу-воу-воу.
А це означає, що? Це
В мами більше проблем.
можна груди заховати. Так, у мами більше роботи, більше проблем, більше забот. Ну, я знаю одне, що нам їсти готувати не буду, сину буду. Нам буде готувати мій коханий чоловік.
Нам?
Да. Я сину готую, а ти нам. У нас ще не загальний стіл. Так?
Офігеть.
Та невже ми вийшли? Я навіть в шортах прогуляла, вигуляла свої ніжки. Вони хоч сонце побачили. Правда, у нас вітряно, але невже тепло.
Трішки тепло.
Та нормально.
Нормально. 20, 20, 21 десь.
Да, для Данії це нормально. Да, ходили щойно, гуляли, гуляли в одну сторону йдеш, а воно вітряне, в іншу сторону йдеш, взагалі так спокійно, наче. От зараз йдемо за вітром. І відчувається, що вітер є, але прям не так, що кришу зносить. А якщо йти в іншу сторону, то кришу знесе. Тьомик там гуляє. По суті, якщо так подумати, то за цим столиком можна сидіти тільки під вечір вже. Тому що вдень тут дуже сонячно. Зараз вже більш-менш, ні, ну не більш-менш, а навіть вже не похмуро, а тінь. Тому посидіти можна. Коли ми будемо вечеряти вже на вулиці? Тьомику вон стільчик можна виносити.
Ні, ну можна, в принципі. Щось тут мурашок буде, нафіг, як буде як кушать, всю їду собі скидати на пол.
Так ми ж їх по цей. І збавимося від них.
А, ну? Ну.
Та ну я ж не буду залишати тут їду на полу.
Ні?
Ні. Будемо прибирати, звісно, що.
О.
Тьомика такий прикольний костюмчик цей.
Зелено-чорно-білий. Та?
Це тато купив.
Тато. Тато. Тьома каже, тато. В маминих окулярах. Тато.
Це мої окуляри?
Мої.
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 Мої. Мої.
Ні.
А.
Ні.
Пунь. Куди? Куди? Я тут. І тут я, і там я.
Да, щось у нас вітряно, щас зараз цей впаде. Боже, знаєш, що я тобі скажу? Я цей тиждень ще нічого не знімала і відучилась говорити взагалі.
Треба повертати навик.
Я в шоці. Вирішили поміняти місцями. Сансев'єру поставили туди, а трояндочку на сонечко. Тому що я сьогодні дивилася весь день, то більше сонячно на цій стороні. І зранку, і в обід. А там зранку ще не сонячно, ввечері вже не сонячно. Клас?
<laughs>
Ой, Тьом, скоро нас чекає подорож з тобою, так? Аж дві.
А яка, ну да.
Ну, в цьому місяці і в наступному, так?
Угу.
Да, будеш так робити. Так? Радість наша.
А що таке? А що таке? <laughs> Тунь.
Розрізала тортик, який я готувала для Тьоми. Це чисто оладки із, ну, типу як сирники і як оладки. Із сиром, банан, мука, борошно, точніше, вибачаюсь, і що ще? А яйце, і все. А прослойка це із банана. Оце чисто банан, і грушки трішки, але грушка не солодка. А зверху ще персик і лохина. І воно просочилось. Таке дуже сочне. Мені подобається. І смачне. Можна і самим таке їсти. Дехто свій торт просто або викидає, або з'їдає. Знищує, так? Прийшлось на шматочки зробити, тому що в іншому випадку просто викидав. А так хоч щось в рот попадає. Та, синок? Гадаєш, якщо наш син колись побачив таким себе замурзаним відео, <laughs> він нам дякую скаже.
Ну, сподіваюсь, хоча б не прокляне.
Ти знаєш, ну от реально багато хто показує своїх дітей, да, там в різних ракурсах, в різних цих. Ми не знаємо, як вони відреагують, тому що з нами такого не робили.
Ну, хто знає. Ми живемо в цифрову епоху.
Ну да, зато пам'ять є.
Пам'ять? Багато людей можуть похвастатись постійним таким відеоспостереженням над собою.
Все, водичка закінчилась. Треба бутилочку замовити. До дати конкретної. Забирай, в тебе там іще є в кармашці. Угу. В кишені. Вічно забуває карман буде. Вічно забуває карман буде українською. Кишеня. Я вже нарешті вклала Тьомика спать. У нас зараз без 15 дев'ять. І я його вже третій день, правильно? Чи другий? Третій. Перестановку ми зробили позавчора, здається, в суботу. А так? Чи в п'ятницю. Ну, в общем, мені дуже хотілося просто зробити перестановку, переставити, щось змінити, знаєте, щоб зміна була
Тут немає
в будинку хоч якась. І я поставила ліжечко так, щоб можна було Тьомика класти в нього зручно, тому що раніше було незручно, треба було через ліжко наше класти його в своє ліжечко. І зараз є там отакий от прохід між нашим ліжком і його. І я його намагаюся... Ой, перекрутись. Я його намагаюся, як бачите, вкладати в його ліжко. Він там може спати, але він прокидається. Наприклад, там сьогодні в день він спав 2 години, але через годину він прокинувся, розплакався, тому що він у ліжечку спить, і я його заколисала і поклала вже в наше ліжко. Точно так же і в обід було. Ну, хочу хоч потрішки починати його класти в своє ліжечко. От, наприклад, поклала в ліжечко, могла щось вийти на вулицю зробити, камеру з собою взяла, телефон взяла, його бачу. І не боятися, що якщо він прокинеться, він почне кудись бігти або лізти, як це, наприклад, робиться на нашому ліжкові. Да. То, щоб була можливість більше щось робити. А знаєте що? Ми дещо вам не говорили. Ну, це було просто якраз на цьому тижні. Нарешті. Та що ж таке? Зараз, чекайте.
Пещера.
О.
Ні, не кажу, що
А є ще новина. В общем, у нас є новина.
ми готові.
Нарешті в посольство прийшов Тьомин паспорт.
Будуть лучше. Вони класні, будуть що.
І найближча подорож наша буде — це в посольство по паспорт. Ми живемо 4 години їзди потягом від посольства, від Копенгагена.
Сублюдки не тобі от перегрію, то ні, не я додому.
Посольство знаходиться в столиці Копенгагені, і 4 години треба туди буде їхати. Ми будемо їхати з чим. Це буде дуже цікавий досвід.
Я
Мені вже цікаво. Він просто в машинах не любить їздити. Не любить їздити саме через автокрісло. Без автокрісла ми його не возимо апріорі.
не перерождайся.
А от в потязі там не треба автокрісло. І мені дуже цікаво, як він буде себе вести, як він буде все роздивлятися.
Бачу, я скоро почну брати дрова до аборигени чого.
Тому я вже чекаю з нетерпінням, щоб з Тьомиком з'їздити. Взагалі, знаєте, це причина вибратись з дому, кудись поїхати, щось подивитись, взагалі в люди вибратись.
Так, давай давай на базу построїмо, будемо ночувати, що ночі дощ іде.
Це буде на наступному тижні, дата, скажу вже ближче до тої дати.
І нам треба костер достати.
Я єдине, що на що не сподіваюся, те, що там не буде дощу, тому що цей тиждень у нас без дощів.
Ні, вони не перегрівають прямо.
Сонце, вітер, але без дощу. На наступний тиждень я сподіваюся, що його не буде.
Ну, в принципі, можна, да.
<laughs>
Там крісло, конечно, крісло
Тому будемо їхати і отримувати паспорт. А потім треба буде поїхати і подавати ще й на візу,
Ні, конечно.
щоб Тьома міг повноцінно перебувати в Данії на законних умовах.
Я голодний, я
Так що такі от у нас ще новини. І зараз треба мені подумати, що завтра Тьомику давати їсти тричі в день.
L2, L2 стол, L2 блок, L2 блок. Тебе костер розетка загоришь, загоришься.
І буду потихеньку намагатися вже відлучати його від грудей. Хочу, якщо все вийде,
Можна от костра кидати, він теж може загоріться.
до року десь, можливо, трішки більше відлучити. Головне, щоб він гарно їв свою їжу, яку я готую. На сьогодні я на вулиці нічого робити не буду, вже виходити не хочу. Мені треба розвісити одежу, яку я прала ще в обід, досі не розвісила. І є чим зайнятися, але не на вулиці.
Мясо можна пожарити, я знову заморожу.
Буду закінчувати я цей влог. Хочу вам подякувати за його перегляд, за те, що прожили з нами цей день. Будьте так ласкаві, поставте вподобайку цьому відео, мені буде безмежно приємно. Підтримуйте наш канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!